ЗМІ заговорили про відносини з Муратом. Як ви це прокоментуєте?
Е, я дуже люблю східних чоловіків.
Мурат, дуже багато чуток про Ірину Білик. Розкажи, що вас пов'язує.
Ирочка. Ира, конечно,
Іра, звісно, богиня. Я вважаю, що вона легенда українського шоу-бізнесу.
Турецького бізнесмена та екс-чоловіка Ані Лорак, який, на відміну від колишньої народної артистки, не зрадив нашу країну і залишився працювати та розвивати свій бізнес в нашій державі, запідозрили у романі з п'ятдесятичотирирічною співачкою Іриною Білик. сорокасемирічний турецький підприємець уже декілька місяців супроводжує співачку на концертах, а також їх помічають на заходах та в ресторанах. У цьому ролику, який потрапив в мережу, співачка виконує на сцені пісню «Я пливу у човні», а поряд з нею танцює Мурат. Під час виступу Ірина і турецький бізнесмен фліртують, а також обіймаються, чим викликало жваве обговорення серед шанувальників.
Ви знаєте, з ким я і зустрічалась, з ким у мене були стосунки, і чомусь вони всі чорняві, симпатичні, енергійні і дуже добрі. Я можу сказати тільки одне, що розкривати глядачам всіх таємниць я не можу. Це буде неправильно, тому що головне в моєму житті – це пісні. Але то, що є дуже приємна людина в моєму житті, Мурат, це однозначно.
Вже сумно і темно без тебе, вечір знов, я одна.
Як можемо зрозуміти, ствердної відповіді Ірина Білик не дала, так само і не заперечила роман з турецьким бізнесменом.
Ірина, вам квіти від Мурата і сюрприз.
Да. О, привіт! Ой, дуже приємно. My love, це все для тебе. З першим днем весни повернись назад.
Наші душі білі, білі лілі.
Чоловік щотижня робить сюрпризи для народної артистки України. Цього разу ви бачите її зображення на торгівельному центрі «Гулівер», а також рекламу її пісні.
мы очень давно знаем.
Ми дуже давно знаємо одне одного.
И, конечно, она шикарно выглядит.
Звісно, вона розкішно виглядає.
У нее юбилейный тур будет.
Скоро в неї буде ювілейний тур, я дуже хочу потрапити в Палац Україна.
Сейчас я хочу пойти, конечно, в Палас Украины.
Якщо дістану кілька квитків, вас також запрошую.
Если я найду билет, конечно, пару вам тоже приглашаю. Ира шикарная женщина.
Іра шикарна жінка, і кожна її пісня звучить як із душі.
И у нее песни, каждая песня. Да? Но если она, конечно, подтвердит мое приглашение, я бы хотел ужинать с Ирой.
Ну, звісно, якщо вона дасть згоду, я би хотів повечеряти з Ірою.
Нагадаю, Мурат після розлучення з Ані Лорак уже встиг одружитися і навіть знову розлучитися. Найдовші стосунки у Мурата були з українською співачкою Ані Лорак, яка, власне, зробила його знаменитим і також в дечому допомогла з бізнесом. Вони офіційно розлучилися на початку дві тисячі дев'ятнадцятого після понад десяти років шлюбу. Мурат тоді сказав, було сумно, звісно, по-людському, п'ятнадцять років ти живеш з людиною, а після певної ситуації, помилки, можна сказати, залишаєшся один в іншій країні, куди приїхав заради своєї сім'ї.
Во-первых, у меня были личные драмы на личном фронте. Переживала я это очень тяжело. Понятно, что ты скрываешь, не показываешь свои эмоции и думаешь, как бы найти выход, знаешь, и сохранить себя. И такие состояния, когда ты просто вот плачешь, и вот так полдня можешь проплакать. Я не знаю, у тебя было такое?
Зі слів Мурата, він тоді отримав шанс на перезавантаження його життя і його не згаяв. Він не приховує, що певний час їм із Кароліною було важко спілкуватися, але зрештою вони порозумілися заради дочки. Дитина не повинна страждати, дитина не повинна відповідати за батьківські стосунки та ситуації. Хвалити Бога, ми це все вирішили. Дорослі дві людини, п'ятнадцять років жили разом, ми одне одного розуміємо, поважаємо, спільна донька, спілкуємось нормально, як дорослі дві людини. Мурат старається якомога частіше навідувати доньку в Росії і щодня по кілька разів з нею зідзвонюється. Вона моя копія за характером, божевільна унікальна людина. Через, мабуть, турецьку кров, надто емоційна людина. Окрім косметичного бізнесу в Україні, влітку Мурат займається організацією концертів українських і російських артистів у Туреччині. Прибутки, схоже, непогані, наприклад, чоловік придбав собі Феррарі. Та це не головне, я щасливий. Щасливий, що моя донька здорова, я здоровий, мої близькі люди здорові, підсумував Мурат. А от Ірина Білик цього року буде святкувати п'ятдесятип'ятирічний ювілей. І вона обіцяє також ювілейні концерти до цієї дати. Щодо особистого життя співачки, то у неї було чотири цивільних чоловіки, однак в офіційному шлюбі Ірина була лише один раз. В особистому житті Білик траплялися різні ситуації. Вона мала роман зі своїм продюсером Юрієм Нікітіним.
Це була дуже велика популярність і дуже велика любов, бо а, на той час а, просто тої якості і тої, а, як сказати, того рівня, який е, показувала Ірина в своїй творчості, його просто тоді не дуже багато було. Тобто там перші кліпи, відеороботи – це роботи, які знімала саме вона. Перші гігантські продажі а, касет – це саме продажі Ірини Білик. І от перший альбом, я просто пам'ятаю, Не перший навіть альбом, а найбільший альбом, а, який був проданий взагалі на касетах в країні, це був альбом Ірини Білик «Фарби». І там щось якась була кількість, не пам'ятаю, півмільйона чи скільки, скільки то там на той час це були шал-, шалені тиражі.
З Юрієм Ірина познайомилася у тисяча дев'ятсот дев'яностому на фестивалі «Весняні надії дев'яностих». На той час Ірина Білик була співачкою-початківицею, а Юрій Нікітін – музикантом. Врешті вони почали співпрацювати разом. Білик співала пісні, а Нікітін продюсував її. Між парою зав'язалися не лише робочі стосунки, але й романтичні.
Е, про вас кажуть як про авторитарного продюсера. Насправді, що от е, загалом ви, ну, навіть в інтерв'ю зна- дуже приємно спілкуватися і так далі, але в роботі ви дуже суворий.
Мгм. А.
Було навіть відео, де Ірина Білик там плакала, що в неї було дуже багато концертів. Я хотів запитати, що це? Це було щось чоловік з жінкою? Е, Чи це було занадто багато концертів дійсно для Ірини Білик?
М, е, <clears throat> Ні, ну, а, я не пам'ятаю, про що ви конкретно кажете, але точно було занадто багато концертів і точно витримати, бо люди же коли починають, тобто Іра, вона починала ще коли була юною а, дівчинкою, тому вона, тому вона, вона ду-, дуже добре підкована до всякого роду навантажень, але в той період, коли вона була номером один на українській сцені, тобто навантаження було нереальне.
Ірина Білик розійшлася з Юрієм Нікітіним після восьмирічної співпраці та стосунків. Причиною розбіжностей пари стало те, що співачка хотіла нарешті народити дитину та стати мамою, а от Нікітін був переконаний, що зараз не час для цього. Пара розійшлася мирно і без скандалів, ба більше вони продовжували разом співпрацювати, але вже як продюсер і співачка.
Інна приїхала на репетицію, готуюся до своїх концертів п'ятого і шостого квітня.
Однак мрія Ірини стати матір'ю збулася. Після стосунків з Юрієм Нікітіним вона закрутила роман з Андрієм Оверчуком, манекенником. Вже через рік їхніх стосунків, а саме вісімнадцятого червня дев'яносто дев'ятого року, на світ з'явився первісток пари, син Гліб. Пара не квапилася брати офіційний шлюб, однак вони повінчалися. На церковному шлюбі наполягала саме мама манекенника. Жінка переконувала, що так їхня дитина буде рости у щасливій сім'ї. Однак стосунки не закінчилися хеппі-ендом. За два роки пара розлучається. Причиною розриву стала зрада Андрія Оверчука. Нині з колишнім обранцем співачка взагалі не підтримує зв'язок, а от Гліб залюбки спілкується з батьком.
І далі були стосунки з Дмитром Коляденком. Пам'ятаємо, щороку я дарував Ірі каблучки і освічувався їй і золоту, і діамантову, і дерев'яну. Щороку, особливо перед Новим роком, я освічувався. Вона каблучки брала, а заміж не виходила. І я дав їй прізвисько. Я назвав її Іра Динамо, говорив Коляденко у програмі «Викриття». Далі на проєкті «Танці з зірками» Іра знайомиться з танцівником Дмитром Дікусаром, який був молодший за неї на п'ятнадцять років. Стосунки пари почалися на шоу, як я вже зазначив, де Іра була запрошеною зіркою, а Дмитро професійним хореографом. Чимала різниця у віці не стала парі на заваді. Аби одружитися, шлюб закохані уклали дві тисячі сьомого року у Ріо-де-Жанейро. Щоправда, за українським законодавством він не був чинним. Їхні стосунки не були тривалими, вже через три роки пара розійшлася, крапку поставила саме співачка. Подейкували, що Ірині було нецікаво жити з молодим Дікусаром. Окрім того, співачка хотіла більш серйозних стосунків. Нині Дмитро у лавах зе ес у. Далі був роман із фотографом Асланом Ахмадовим, який став її першим офіційним чоловіком і батьком другої дитини. Одружилися закохані дві тисячі п'ятнадцятого, хоча приховували це. Про свої стосунки подружжя вперше розповіло після народження спільного сина Табріза, який з'явився на світ завдяки сурогатному материнству. Цитую видання Т С Ен ю ей. Пара неабияк була щаслива разом, а Ірина Білик нарешті зустріла кохання свого життя. Однак вже у квітні двадцять першого року подружжя шокувало новиною, що розлучається. Співачка говорила, що причиною цього стало те, що вони з роками змінилися. Тим часом у мережі подейкували, що на стосунки пари негативно вплинула відстань, адже Ірина Білик жила в Україні, а Аслан Ахмадов у Росії. Після повномасштабної війни Р Ф Ахмадов підтримав колишню дружину і хвилювався за їхнього сина. Однак все ж таки залишився в Росії і продовжив там працювати. Ірина Білик не приховувала, що була розчарована таким вчинком. Як і Мурат, вочевидь, вчинком колишньої дружини Ані Лорак, яка залишилася на території Російської Федерації, сплачує там податки, з якої потім фінансують ракети і обстріли України. Чи зійдуться, чи будуть разом Ірина Білик та Мурат, ми дізнаємося уже незабаром. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сьогодні День Святого Валентина. Е, Ви з Муратом прийшли разом. А можете розповісти детальніше про чутки, які ходять?
Які ходять чутки, я вибачаюсь.
Те, що ви разом.
Ну, то, що ходять чоловік і жінка разом, це не означає, що вони живуть разом. Глядачі повинні слухати мої пісні, а не здогадуватись про моє особисте життя.
Але вся Україна задається питанням, що між вами відбувається.
Мурат, скажи, скажи, будь ласочка.
Я хочу, я хочу так. У нас дружба очень долгосрочная были, а мы сейчас нашли общий язык на наша муза, наше мероприятие.
Я